В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Вечір вдячності у Чернівцях відбувся благодійний концерт на підтримку вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Захід організували за сприяння міської ради, щоб зібрати кошти на безпілотник та системи радіоелектронної боротьби для військових, які нині виконують завдання на Донеччині. Які відомі артисти нині вийшли на сцену, аби підтримати захисників, далі у сюжеті.
У Чернівцях відбувся вечір підтримки вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Зі сцени лунали слова любові й вдячності, а з глядацької зали щирі оплески й донати.
Я хочу привітати вісімдесят другу окрему десантно-штурмову бригаду, подякувати хлопцям за те, що ви є. Хлопці, стійте міцно. Ми стараємося вам допомагати, як можемо. Як бачите, ми сьогодні будемо для вас збирати кошти, тому, будь ласка, будьте здоровими, повертайтесь живими і з перемогою. Ми вас дуже любимо. Слава Україні!
Це привітання летить до вісімдесят другої окремої десантної штурмової Буковинської бригади. І хочеться вам подякувати за вашу роботу, за все, що ви робите, за те, що ви нас оберігаєте, наші рідненькі. Я вам бажаю, нехай ангели вас бережуть. Знайте, що ми всі за вас молимося. І повірте, нашої енергії вистачить на те, щоб вона вас оберігала і щоб ви повернулися всі додому.
вісімдесят друга десантно-штурмова бригада – це гордість Буковини. Саме зараз воїни виконують бойові завдання на важкому напрямку фронту. Відтак потребують різного оснащення.
Наша бригада зараз знаходиться на Краматорському та Добропільському напрямках. У бригади потреби незмінні – це розвідувальні дрони типу Mavic три або Autel, а, а також F P V-дрони як на оптоволокні, так і звичайні. А ще дуже потрібні РЕБ, радіоелектронна боротьба.
Збір коштів на техніку для бійців триває і під час концерту.
Наш захід сьогодні благодійний. Ми сьогодні збираємо гроші на безпілотники, на РЕБ, які потрібні іменно нашій бригаді. Вони потрібні всім Збройним силам. А нам, які ми виконуємо завдання на Донецькому напрямку, вони дуже необхідні. Кожен безпілотник – це життя мого солдата. Кожен РЕБ – це життя мого солдата.
Волонтери представили ще одну ініціативу, спрямовану на підтримку військових – ексклюзивні марки на честь вісімдесят другої бригади.
Ми обговорювали давно це питання, і ось вісімдесят друга бригада підготувала макет, а приватні підприємці долучилися донатами, і цей проект втілили в життя. Марки випущені, І погашені е, Укрпоштою та командуванням вісімдесят другої бригади. Вони ексклюзивний варіант, таких марок більше не буде, тому вони рідкісні для всіх, хто філателіст, екземпляр, і допомога буде Збройним силам. Конверт з маркою у нас вартує одна тисяча гривень. І люди долучаються, донатять, їх всього-навсього сто десять таких конвертів, більше їх немає.
Своєю чергою військові подякували усім, хто долучився до збору.
Дорогі чернівчани, щиро вас вітаю з днем народження. Я горжусь вами, що ви у нас такі є. Дякую за підтримку. Хочу вам вас запевнити, що воїни-десантники зроблять все можливе і неможливе, що залежить від нас. Ми здобудемо перемогу разом. Слава Україні!
Підтримка наших захисників – справа кожного. Вечір вдячності зібрав сотні людей, які спільно дарували свої оплески, тепло та допомогу військовим. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Історія єврейського гетто у Чернівцях – це не лише цифри і факти, а долі звичайних людей. Нині біля меморіалу жертвам єврейського гетто відбувся мітинг «Реквієм», присвячений вісімдесят четвертій річниці з його створення. Учасники заходу згадували загиблих, дякували тим, хто рятував інших, і говорили про важливість збереження пам'яті в часи, коли Україна переживає власну боротьбу за життя і свободу. У Чернівцях біля меморіалу жертвам єврейського гетто відбувся мітинг «Реквієм», присвячений вісімдесят четвертій річниці створення гетто, одного з найтрагічніших символів Голокосту на Буковині. Саме тут, восени сорок першого року, тисячі євреїв були насильно ізольовані та приречені на депортацію в Трансністрію.
вісімдесят чотири роки назад на цьому ж місці святому, де ми стоїмо, було створено єврейське гетто. Це були страшні часи, і люди чекали своєї черги відправки в концтабори Трансністрії. Це було жахливо.
Традиційно мітинг «Реквієм» відбувся біля меморіалу, який зберігає пам'ять про ці страшні та трагічні події.
У дві тисячі шістнадцятому році, після багатьох років напруженої роботи, в тому числі й дипломатичної, нам вдалося збудувати і відкрити цей меморіал, яким ми пишаємось.
Це один з найкращих меморіалів на Україні, а може і кращий меморіал, навіть краще, ніж Бабиному Яру.
Під час заходу згадували не лише загиблих у гетто, а й усіх, хто, ризикуючи власним життям, допомагав іншим вижити.
Ми маємо збиратися тут, маємо передавати пам'ять нащадкам, тому що поки ми пам'ятаємо, ці люди живі. На жаль, історія інколи повторюється. Завтра виповнюється два роки з, від сьомого жовтня двадцять третього року, коли було найбільше масове вбивство мирних євреїв з часів Холокосту. сьомого жовтня двадцять третього терористи Хамас вторглися на територію Ізраїля, вбили тисячу двісті п'ятдесят мирних людей. Ми пам'ятаємо тих, хто загинув в гетто. Ми пам'ятаємо тих, хто вижив це, це пекло. І ми пам'ятаємо всіх, хто, ризикуючи власним життям, допомагав євреям.
Історія єврейського гетто в Чернівцях – це не лише цифри і факти, а долі звичайних людей. За одну ніч десятки тисяч чернівчан були вирвані зі звичного життя і приречені на страждання лише через свою національність.
В один день десятки тисяч жителів міста, які були, в принципі, сусідами, друзями, родичами, вони були переміщені сюди, в нижню частину міста, і це було не для захисту, це було для подальшої депортації. І, на жаль, дуже багато з них в подальшому були переміщені в Трансністрію, де вони, це було для них смертельним вироком. Ми повинні пам'ятати це передусім через те, що як важливо розуміти, що не можна страждати, заставляти людину страждати, нищити, винищити тільки через те, що вона є іншою.
Учасники мітингу наголошують, трагедія гетто – це історія не лише минулого, а й урок для сучасності.
Це історія звірства. Це історія, коли хотіли знищити весь народ. Просто так. Тому що комусь в голову прийшло, що якщо одного народу стане менше на землі, то землі буде краще, якась нація зможе процвітати. Але це не так. Ми всі однакові в своїй суті, незалежності від раси, національності. І наше різноманіття, воно робить нас сильнішими. І саме основним уроком, який ми маємо винести з цієї історії, що людяність дуже легко втратити. І тому нам треба чіплятися не за те, що нас роз'єднує, а нам треба знаходити те, що нас об'єднує, і гуртуватися.
На сьогоднішній день, на жаль, в світі продовжується така практика, і дуже часто питання національності, релігії, віри, вони трактуються як інакшість, і вони є предметом для утиснення цілих націй і народів. І ми повинні пам'ятати про це, щоб не пода-, не, в подальшому цього не повторювалося.
Пам'ять про минуле стає особливо важливою в час, коли Україна знову переживає власну боротьбу проти зла.
Ми Маємо збиратися завжди для того, щоб нагадувати, що таке явище, як фашизм, воно не має більше повторитися. Особливо це важливо в сьогоднішніх умовах, в яких іде геноцид народу України від нашого східного сусіда Росії з маленької букви. Тому це архіважливо.
Мітинг реквієм у Чернівцях – це свідчення того, що пам'ять жива. Вона говорить голосами тих, хто не повернувся, і тих, хто сьогодні стоїть на захисті життя і свободи. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Вода забрала життя буковинця. Трагедія трапилась у селі Орестівка. В руслі річки Потин виявили тіло п'ятдесятивосьмирічного чоловіка. Рятувальники підняли тіло потопальника на берег та передали правоохоронцям для встановлення обставин смерті. Вогонь ледь не перекинувся на оселю буковинців. На Буковині трапилось дві пожежі. У селі Орестівка виникло займання господарській будівлі. Про надзвичайну ситуацію на лінію сто один повідомили власники господарства. Рятувальники ліквідували полум'я, яке встигло поширитись на сорок квадратних метрів, та врятували від знищення зблоковану житлову будівлю. Вогонь знищив споруду та речі домашнього вжитку. Причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Ще одне загоряння надзвичайники погасили у Чернівцях на горищі триповерхового житлового будинку. Наркобізнес не вдався. Двох іноземців, які завезли в Україну кокаїну на шість мільйонів гривень, судитимуть. Ті намагались налагодити канали постачання великих партій наркотиків. Для цього приїжджали на Буковину, аби знайти оптових покупців. Під час останнього візиту торгівці вийшли на потенційного замовника. Далі ретельно спланували шлях контрабанди порошку, узгодили ціну і вагу із покупцем. А вже в липні доставили першу партію нелегального товару. Спільників затримали у Чернівцях на гарячому, коли ті передавали один кілограм кокаїну. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Впродовж доби на Буковині трапилось три аварії. Так, поблизу села Бабин Дністровського району в Д Т П постраждала водійка легковика. тридцятичотирирічна жінка не впоралась з керуванням та допустила з'їзд транспорту у кювет. Кермувальницю шпиталізували, автомобіль вилучили. Триває слідство. Про автотрощі з потерпілими також повідомили патрульні з вулиць Хотинської та Сторожинецької у Чернівцях. Наразі стан потерпілих та обставини аварій з'ясовують фахівці.
Нелегально видобули вапняку на майже п'ять мільйонів гривень. На Буковині судитимуть організовану злочинну групу. На лаві підсудних директор комунального підприємства, керівник товариства з обмеженою відповідальністю та підприємець, які діяли у змові. Не маючи ні повноважень, ані спеціальних дозволів, вони облаштували бізнес на родовище пиляних вапняків у Дністровському районі, де під приводом очищення та прибирання шахти здійснювали незаконний видобуток корисних копалин. Для перевезень та продажу каменю фігуранти виготовляли і використовували підроблені накладні та іншу документацію. Кошти, отримані від незаконної діяльності, чоловіки легалізовували. Загалом обвинувачені здійснили самовільне видобування понад двох з половиною тисяч кубічних метрів вапняку, завдавши державі майже п'ять мільйонів гривень збитків. За вчинення кримінального правопорушення обвинуваченим загрожує до восьми років позбавлення волі. Вийшов в ліс, а дороги назад не знайшов. Буковинським рятувальникам вночі довелось шукати чоловіка. Правоохоронці повідомили на службу порятунку, що чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят першого року народження заблукав. Рятувальники спільно з лісівниками вирушили на пошуки зниклого та обстежили лісовий масив Рівнянського лісництва. Через певний час з мандрівником встановили зв'язок. Буковинця знайшли та передали правоохоронцям. Турбота про беззахисних – найвищий прояв людяності. Волонтери штабу «Українська команда» відвідали притулок для безпритульних тварин у Хотині. Для чотирилапих привезли партію корму. В свою чергу зооволонтери кажуть, наразі притулку доводиться нелегко, тож така допомога – це велика підтримка.
Ну, по-різному буває. Буває, є донати, буває, їх немає. Ну, виживаємо. І не дивлячись ні на що, ми можемо утримувати от постійних двоє робочих і одна додаткова на заміну.
Загалом Юля Попович дуже така потужна волонтерка, яка а, утримує понад сто а, песиків і котиків. Це дійсно дуже великий труд, дуже велика праця, вона неоціненна. Такі волонтери, як Юля Попович, підбирає їх, стерилізує, вакцинує, доглядає за ними, вони проходять певний рівень реабілітації. І, на жаль, оскільки цей притулок дуже маленький, він не має можливості, він не резиновий, звісно, не має можливості утримувати велику кількість таких тварин, і вони повертаються назад на вулицю, але вже стерилізовані.
Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!